В небі чистому чути грім, в небі свист, але чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі.
Не будувати маршрутів, не прощатись, чекати весни й пам'ятати. Заради чого це все? Заради кого? За поворотом чорний пес вигризає хвилину.
Що в тебе поряд?
Снаряд.
Що за віконце?
Вибите око сонця.
Що за спиною?
Падає град.
Де твоє серце?
Он там, у відерці.
Що біля ніг?
Загублений сніг.
Що тобі сниться?
Лиця.
Всі, хто не з нами.
Всіх.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розплачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа.
Та може його душа мам, я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко.
Мам, я бою за.
Головне, тримай при собі свою віру, свою любов і свою упертість. Спаситель, він не зважає на шкіру, він зважає на солідарність і чесність.
Від пари слів "Вставайте, перемога!" Ти підведешся і сповзеш по стінці. Ми вільні, ми живі, ми українці.
Радуйся, молоду в сильній руці, водоспад, молодість в світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.